Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла поговорити про певне задзеркалля психології і, не знаю, не те, щоб здорового глузду, ну, місцями здорового глузду. Ми продовжимо з вами говорити про межових особистостей, і сьогодні я хотіла поговорити про Алхім і її інтерв'ю. Я подивилася інтерв'ю Славі Плюс. Колись я дивилася інші інтерв'ю, але я не так багато про неї знаю. Але сьогодні ми проаналізуємо, тому що як мінімум уже два випустила, третій на днях викладу про матерів межових з межовим розладом особистості. І сьогодні ми поговоримо, в принципі, про певні такі ази виховання, які можна не порушити і виростити трохи здоровішу людину, наприклад, можливо, за себе. Тобто є такі певні речі, які дуже вдало можна продемонструвати на родині Ані Алхім. А взагалі мій вчорашній вечір почався з того, як я дивилася розмову нумеролога і астролога, яка зводилась до того, що взагалі чим треба керуватися, щоб піти до психолога і психотерапевта. Так, ми зазеркальні, <laughs> вітаю. Люди, чия діяльність буде завжди поза законом, і, в принципі, питання до їхньої освіти, там, логіки і всього іншого, говорять про те, взагалі, хто такі психотерапевти, це люди, у яких очевидно, чому астрологічно так склалося, що не займаються невідомо чим. Може, не так критично вони це сказали, але, грубо кажучи. При тому, що я нічого не маю проти, там, не знаю, астрології, нумерології і так далі. Знаєте, коли вам скучно, ви можете погратися в це. Але проблема в тому, що за такі речі чіпляються люди, яким погано. Одна справа, коли тобі якась в тебе пауза в житті, не знаю, коронавірус. І от ви сидите, локдаун, я там, не знаю, слухала астрологів, дивилась нумерологічні карти і думала, наскільки я видатна людина згідно <laughs> нумерології. Тому що у мене є якийсь там код популярності потенційної, а потім багатства, ще там чогось, а багато чого нема.
Та й астрологічно я там людина непроста, тому побачимо мій розвиток, можливо, я почала свій шлях і буду летіти як ракета, але проблема в тому, що з будь-якими показниками в будь-яких картах можна нічого не робити і ходити по астрологам. І в вашому житті нічого не буде змінюватися. І проблема терапії не в тому, що вона має розказати, як вам стати багатим за 3 секунди, а проблема в тому, що ваше життя має стати гармонійнішим, ви можете стати впевненішим і покращити якість свого життя. Тобто взяти відповідальність за нього. Але це все не про астрологію, нумерологію і бабок-гадалок. Тому що бабка-гадалка вам розказує на вашу вразливу психіку, вона розкаже вам якусь суперцінну інформацію. Тобто, а прогноз вам може сказати будь-хто, тому що, знаєте, як у Насіма Таліба в «Чорному лебеді», у нього десь там була фраза про те, що слухати прогнози взагалі не можна і не варто, тому що завжди є 50 на 50, станеться і не станеться. На будь-що, що б вам не сказали. Інічка, припини, будь ласка. Моя собака вирішила погратися, тому що він готується до прогулянки. А ми з вами розмовляємо про Аню Алхім і астрологію. І, в принципі, чому я не роз'єднала ці дві теми, тому що, в принципі, ні про що говорити про тих там нумерологів, астрологів. Я ж кажу, будь ласка, можна в різний період часу ходити на різні там курси, тренінги, читати свою астрологічну карту, але не можна зупиняти життя або форсувати якимось чином, знімаючи з себе відповідальність, просто тому, що астрологічно треба всі гроші вкласти непонятно в що. А потім на це і списувати, що то був просто ретроградний Меркурій, тому ви все втратили, або ви в кредитах, або ще чомусь. Терапія, вона про, по-перше, відповідальність, і то це не те, що ви прийдете до терапевта і вам скаже, що все, ваша відповідальність на вас, ви в усьому винні. Так не буде. Це дуже довгий шлях. Шлях, коли людина стає вашою певною опорою, новим досвідом життя, що, наприклад, в вашому житті можуть бути люди, які вас не залишать, які будуть з вами поряд, які вислухають будь-що, які вас не осудять. І це теж дуже важливо. Але справа не в тому, можливо, ми ще повернемось сьогодні про Алхім і чому вона <laughs> межова особистість. Якби доказів тим, хто знає, що це таке, що таке межовість, я не знаю, чи є у неї розлад особистості, чи, можливо, навіть якийсь біполярний розлад. Для цього треба і краще знати, а я з її контенту бачила тільки років, мабуть, 5 тому, якісь, ще коли вона була в Дніпрі, рекламу шаурми, І, ну, для того, щоб зрозуміти, що це за блогер. І потім, ну, тільки оці інтерв'ю, де вона сама про себе говорить, що вона найуспішніша, найбагатша і так далі. І, в принципі, треш-контент, він завжди буде мати дуже багато хейту, а дуже багато хейту – це перегляди, це потенційні гроші. Єдине, що аудиторія Анни Алхім, я підозрюю, абсолютно не платоспроможна, тому наскільки релевантна ціна за її послуги, тому що отримують рекламодавці, ну, якщо це впізнаваність серед певних верств населення, то, можливо, це піде на користь. Але загалом, якби, за поребриком в болотах ви можете таких блогерів побачити величезну кількість, і це просто треш-контент. Але вона не хоче в ньому бути, бо вона хоче бути гарною, вона хоче бути розумною, наскільки це можливо, і вона хоче бути вже іншою. І тут вона говорить у «Слави Плюс» про те, що вона хотіла б бути якоюсь такою жіночною, спокійнішою. Це нове амплуа, яке вона намагається осягнути, тому що вона акторка. Не знаю про видатні акторські ролі, можливо, я помиляюсь. Але наскільки актор може мати таке перекроєне обличчя, це теж інше питання, що з цим робити, тому що, ну, це теж ілюстрація комплексів, і це ілюстрація жорстокості до себе. І такої агресивної поведінки, це безкінечно худнути, бо вона дуже хоче бути худою, хоча, як я розумію, вона до цього не схильна, а безкінечно щось кроїти, тому що, ну, я не хочу називати це роботою, тому що тоді ми скажемо, що утриманки працевлаштовані, але це жорстоко. Тобто я не можу уявити собі якесь втручання в моє тіло, яке не передбачене, не знаю, гострою необхідністю операції, від якої залежить моє життя. А людина може щось вставляти, виймати, кроїти. І от тільки зараз вона каже про те, що вона впевнена в собі. Хоча ілюструє, навіть не ілюструє, а вона підкреслює, що її дуже любили батьки, дитина має бути залюбленою, долюбленою, її стосунки з сином – це окрема тема. Але почнемо з проблеми її стосунків з батьками, тому що у нас є декілька дивних факторів. Як, наприклад, вона до 15 років спала зі своєю мамою в одному ліжку.
Ну, я не знаю, як це назвати, крім патологічного контролю, і це дуже схоже на тип матері, який ми описували минулого разу. Це матір-відлюдниця, це матері, які в якийсь момент життя мали загрозу цьому життю. Я не знаю, що це могло бути. І дуже цікаво, наскільки я пам'ятаю, вона займається ритуальними послугами, здається. От оце от бути таке замороженість, бути поряд, займатися такими справами, ігнорувати смерть, тому що Аня теж каже про те, що смерть, їй байдужа смерть батьків, вона в неї просто не вірить. Вона має таку дитячу психіку і той ступінь підліткового розвитку, вона в тому психологічному віці, коли вона вважає, що смерті не існує, що можна передозуватися і вижити, можна напитися до півсмерті і не вмерти. Тобто це абсолютно, це одна з причин підліткової смертності, тому що вони думають, що якщо з даху на дах перестрибнути, то ви як Стетхем виживете. А вони не виживають. Тому, власне, дуже високе, знаєте, це як є статистичне таке явище, коли кажуть, що там хлопчиків дуже мало, але народжується хлопчиків більше, ніж дівчат. І проблема в тому, що хлопчики просто не доживають до дорослості. Через оцю, у них це більш загострено. Це такий відступ в теорію. А у Ані, вона не розуміє смерть, тому що вона її не бачила. Вона не розуміє поки що кінцевість цього життя. І от у неї є ця мама, яка, по-перше, все контролювала і всюди за Анею нібито ходила, хоча, судячи з усього, вона завжди хотіла уваги, завжди було мало. І тобто це, видно, така, можливо, внутрішня депресивність цієї мами. Тобто, з одного боку вона є, з іншого боку її немає. І там є... Аня народилась, коли її брату було 18, і коли мама була вагітна, він сказав, що він задушить цю дитину, якщо та народиться. І батьки хотіли робити аборт. 18-річний хлопець, який вже десь вчився в університеті, мабуть. Тобто це теж патологічна якась історія. І швидше за все це такий едіпальний конфлікт, в якому постійно діти виграють у батька. І я думаю, що і син спав з матір'ю років до досить зрілого віку. І оця любов до Ані, яку вона каже, що він її там з перших днів купав, бо мама чомусь не могла. І це не робив тато, не робили бабусі, не робили ще хтось. Це робив хлопчик 18 років. Це дуже дивна історія. І це, я думаю, така любов через ненависть до цієї Ані. Тому що це теж конкуренція, яку він програв, але він уже її дуже в дорослому віці програв. Може, не до кінця програв, тому йому вигідна ця Не настільки неблагополучна, що стала благополучною сестра. І це дуже дивна історія, і колись я вам радила книгу, вона зараз всюди продається, досить свіжа вона в наших книгарнях, «Емоційний спадок». І там є історії, коли насилля, воно отак от тягнеться в сім'ї, коли, ну, в тому числі мама може спати з дитиною для того, щоб не спати з своїм чоловіком. З одного боку, захистити свою дитину від патологічного страху, що з нею відбудеться щось таке, що могло відбутися з нею, або, може, і навіть не відбулося, але оце от постійний страх, що щось станеться. А з іншого боку, ця от ненависть чомусь до чоловіка може бути, коли дитина постійно поряд, щоб чоловік не ліг. Це не обов'язково до батька Ані. Тобто це могло щось статися або статися з членами її родини. І тепер такий страх, можливо, перед чоловіком. Тобто це моя теорія, і я це обговорюю, тому що Аня не моя клієнтка, вона публічна людина, яка це винесла як приклад адекватності. Це не приклад адекватності, це дуже дивна патологічна сім'я, де от щось таке відбувалося, і потім ця Аня починає себе руйнувати, як от я вам приводила приклад в попередньому ролику, що такі матері-відлюдниці, вони матерей безпритульних вирощують. І це оця імпульсивність, не до кінця розуміння себе, відчуття, що ти цього не до кінця вартий, якісь такі імпульсивні вчинки, руйнування себе. Вона демонструє цій мамі, з одного боку, мама з нею до 15 років спала, а в 20 Аня вже вживала наркотики і зустрічалась з бандитами. І сім'я то від неї відверталась, то верталась до неї. І, можливо, підсвідомо це, наприклад, було вигідно її брату, тому що він в той момент ставав кращим за неї і більш улюбленим сином. І де була мама, яка так рятувала до того. Тобто це або демонстрація того, що я сама можу руйнувати своє тіло, подивись на це, або мені гірше за тебе. Не думай, що тобі, мамо, краще за мене. Подивися, як я можу себе руйнувати. І це моє право. І це така дивна абсолютно історія, ну як не дивна, вона поширена. І Аня як досвід демонструє безкінечно ці всі свої промахи, якісь такі складні ситуації, яка вона сильна. Насправді це все на межі життя і смерті, це бажання заповнити порожнечу, яка, видно, настільки глибока в ній, і ця порожнеча демонструє її стосунки з сином, і цю дуальність. З одного боку, вона шукає цих одружених чоловіків, в принципі, вона перемагає чоловіків з дитинства. Тобто вона перемогла свого батька, вона в едипальному конфлікті перемогла батька. Тобто не матір, а в едипальному конфлікті, в цьому цей комплекс Електри, з одного боку, там, коли дівчинка перемагає матір і там стає кращою для батька, а вона краща для матері. І у Фройда в творі «По той бік задоволення» у нього він говорить про оці от типи едіпального конфлікту, і є декілька варіантів. Є варіант, коли, ну, звичайний, це коли хлопчик або дівчинка змагається з персоною своєї статі, з батьками, наприклад, дівчинка змагається з матір'ю за батька з певного віку, а хлопчик змагається з батьком за матір. І дитина має програти. Програти і в цей момент вирішити ідентифікуватися з своєї статі батьками. Тобто дівчинка програє мамі, вона розуміє, що вона не відвоювала тата, і вона не головна для тата жінка. І це в 5-річному віці, це ми не говоримо про дівчину 15. Просто те, що відбулося в цьому 3-5 років, там, не знаю, до 7, те і буде й далі. І дівчинка має програти, наприклад, мамі, зрозуміти, що у тата є його дружина мама, він її любить, а донька – це донька, і вона окремо, і вона не змагається сексуально за свого батька. Тобто це все дуже раннє. І зрозуміти, що їй для того, щоб подобатися отакому татові або іншому чоловіку, треба бути жінкою, схожою на свою матір. Так, от десь підсвідомо, і потім вона з цим бореться. І є боротьба, коли дівчинка не хоче бути там. Ну, і є вже різні такі проблематичні історії, коли, наприклад, дівчинка відмовляється бути схожою на маму, вона програла їй, але вона не хоче бути схожою, і вона стає схожою, наприклад, на тата. І вона може, наприклад, відштовхувати свою жіночність. Тобто це можуть бути, наприклад, потім проблеми з харчовою поведінкою, коли дівчинка буде, там, не знаю, анорексичною. Тобто вона не буде хотіти бути схожою на маму, патологічно не хоче бути на неї схожою різними способами. Це от один такий варіант. Є варіант повністю перейняти ще й батькові, на батька бути схожим. Тобто я тобі програла, тепер я буду схожа на тебе і так тебе зацікавлю. Тобто це така теж цікава історія. І є, наприклад, історія у хлопчика, коли хлопчик знову-таки він має програти, і син Ані Алхім виграє її у батька. Він не розуміє, що батько зрадив, і тому матір від нього пішла. Він розуміє, що він залишився з мамою, і він вирішує, коли бачитись з татом, і коли мама буде бачитись з татом, або не буде бачитись.
ним. І ця історія про те, що ми з тобою назавжди, і перед сном вона дитині каже, ми з тобою назавжди. І хлопчик їй це повторює маленький. Що з цим буде, Бог його знає. Але прив'язані вони один до одного, тобто наскільки вона його потім зруйнує, це питання часу. Ну, я сподіваюся, що все буде на краще, Аня зміниться, в неї буде щасливе життя, але поки я для того, щоб вона побудувала з кимось стосунки або якось змінилась, я не бачу причин. І, можливо, це маловірогідно, тому що, ну, я далі трошки поясню про це. І оця історія, знову-таки, цей син, з яким вони прив'язані, і він їй каже фразу, яку каже кожен хлопчик, ну, не кожен, але більшість хлопчиків своїм мамам, що я, коли виросту, з тобою одружуся. І мама має сказати, не одружишся, тому що в тебе буде своя принцеса, з якою ти одружишся. А у мами буде тато або інший чоловік. Тобто хлопчик має програти. А вона дуже любить цю фразу, коли він каже, що мама, я з тобою назавжди, і ти будеш моєю дружиною. Тому що з якогось віку вона почне вирощувати свого чоловіка, поки його не проміняє, наприклад, на іншого, якогось справжнього. Або не проміняє і буде з ним з якогось віку жити. Тому що, ну і це от, власне, проблема така, що хлопчик або програє і стає схожим на тата, і йде собі далі, або він залишається з мамою. І є висока вірогідність, що це от мамій майбутнє, який буде з мамою, і буде вона йому давати будувати стосунки, чи не буде, чи буде він себе руйнувати, щоб привернути увагу, це вже питання майбутнього. І теж з цікавих таких речей це ці стосунки, бо знову-таки вона виграє у чоловіків, вона виграла у тата, вона виграла у брата, тобто вона не може не вигравати у чоловіка. Їй потрібно чужих завойовувати, як вона завойовувала маму. Хоча вона відвоювала маму. Тобто патологічність цієї історії, що вона відвоювала не тата, вона відвоювала маму. І з цього конфлікту дуже важко, тому вона і не поважає, власне, чоловіків. Вона каже, що там, не знаю, ну, це просто така розмінна монета. Це як собачка. Собака їй не служить, поганий собака. Або там комусь погано служить, я за це не несу відповідальність. Справді, ми несемо відповідальність, тобто якщо у вас побудувалися стосунки, там, не знаю, з невільною людиною, тобто, ну, це відповідальність цієї людини. Але якщо ви патологічно хочете руйнувати чужі сім'ї і не будувати свої стосунки, це вже інша історія. Теж питання, там, чому ви обираєте одруженого чоловіка, який може піти або не може піти з сім'ї, і дуже висока вірогідність, що не може. Але Ані треба патологічно нагідати. І дуже така теж цікава історія, коли у неї питають про учасницю групи «Не ангели» Славу Камінську, яка колись цю Аню рекламувала, грубо кажучи, Аня з тими «Неангелами», як я розумію, тусувалась, ну мені так здалося, по-моєму, вона знялась в кліпі, ну щось, я не сильно в цьому розбираюсь, але щось таке мелькало. І зараз вона каже, чому я маю про неї говорити, хай мені заплатить, щоб я говорила про неї, хто вона така. І це, а ви були друзями, вона вклалася, теж доклала руку до кар'єри Ані. Але з одного боку вони дуже схожі два персонажі, як мені здається, хоча я не сильно знаю Славу, і якщо вона колись ще появиться, але, господи, появиться, з'явиться в нашому ефірі. Хоча зараз, по-моєму, там якісь були зрадницькі взагалі історії, і навряд чи вона колись з'явиться, але це дуже схожі персонажі. Я думаю, вони от однаково патологічні в своїх життях. І бо якийсь такий, як фундамент однаковий. І от з одного боку вона нагидала в тому шлюбі, з іншого боку вона каже, хто вона така взагалі, що ця жінка, що цей чоловік, це взагалі якісь такі люди. Тобто їй просто треба шкодити. І це теж така межова, соціопатична історія. Чоловіки, от, їх відвоювати. Вона от цю таку нащупує історію, коли запропонували великі гроші за утримування. І теж вона каже, та я відмовила. А з іншого боку, ну, вона чомусь про це думає. Вона це виносить. Тобто, або це як доказ, що подивіться, яка я тепер гарна. Що я себе так перекроїла, що чоловіки готові платити там, не знаю, 150 тисяч доларів на місяць. Просто це буде один місяць, тобто він її шукає, щоб розважитися, потім попрощатись з нею. Тобто вона про це не думає. Вона думає про те, що ось я нарешті гарна. Тому що колись вона була просто молода, швидше за все, і страждала від того, що вона була недостатньо гарна. І їй потрібно було перемагати цих чоловіків, але було нічим. Потім вона стала заробляти, тепер перекроїла, тепер вона, головне їй бути гарною і худою, як вона сказала. Тобто це теж така історія. А що буде, коли вона не зможе бути постійно худою і постаріє, наприклад? Тобто і це буде наступна криза, у неї буде сильна вікова криза в майбутньому, і в неї вже є оці, вона вважає, що у неї є якісь позиції, хоча, ну, це не варто аналізувати. Там одну фразу вона каже про одне, потім про інше. Тобто там нема ніякої позиції, там повний хаос в думках. І що з мовою, що з чим завгодно. Тобто там просто патологічні, взаємовиключні думки. І далі, що ще я хотіла сказати про цю всю історію, що це буде криза велика, і зараз у неї з одного боку то вона п'є, то тепер вона суперзож, а ще вона мастер рейкі, а потім вона буде мастером не знаю, сокири і молотка, потім вона стане гуру, нап'ється айуаски і просвітлиться, як, власне, її кар'єрний шлях, якщо щось не зміниться, він буде дуже схожий на, знову-таки, історію боліт, коли вони всі спиваються, знюхаються, тому що, ну, від цієї гонки, від цієї порожнечі внутрішньої межової, яку треба буде чимось заповнювати. Але поки простору для того, щоб така людина побудувала з кимось стосунки, це дуже маловірогідно, тому що я не знаю, хто має це витримати. Тобто одна справа, да, популярна, перекроїла себе, ну, цікава лялька, агресивна така, а з іншого боку, з такою дружитися. І вона хоче супербагатих чоловіків, ну це можуть бути тільки бандити. І то навіщо їм Аня, яка підставляє на кожному кроці, наприклад. Ну, от вона з одного боку захистила когось і пересіла місцями, коли п'яні, що він, що вона їхала за кермом, і вона понесла відповідальність. Але зараз вона про це говорить, що це було виключно, щоб захистити ту людину. Ну, так я думаю, що невелика проблема підняти документи, хто це був. І тобто зараз вона здає цю людину через якийсь час, захистивши. Навіщо вона це робить? Тобто і це така теж демонстрація жорстокості. Вона жорстока і до себе, з цими залежностями, провалювання в ці стосунки. Навіщо такій нібито самовпевненій людині розчинятись в людях на більше 100%, як вона сказала? Тому що вона настільки не впевнена. Для того, щоб її завоювати, а потім втекти. Тому що це така контрзалежна поведінка. Їй потрібно завоювати, поглинати, а потім чомусь це все зруйнувати. І вона в це вкладається, чому це треба руйнувати. І трошки я так відійшла від теми, про що я говорила? Про ці всі стосунки, що її треба завойовувати, вона настільки не впевнена, що їй треба на всі 100% в цьому розчинятися, і це все одно закінчується. Це закінчується, тому що вона дуже нестабільна. І теж там про терапію було, що вона більше однієї зустрічі не витримує, а зустріч це тільки познайомилися. Перша зустріч, так, це може бути багато історій з життя, тому що це первинне інтерв'ю, і психологу, психоаналітику, терапевту потрібно знати якомога більше. Але якщо людина другий раз не приходить, це великий показник. З одного боку, вона порушує всі рамки, нападає, там, атакує, а з іншого боку, вона не вертається. Це взагалі таких людей мало хто бере, тому що вона, навіть якщо залишиться, вона буде руйнувати свого психолога, от скільки той витримає. Тому така історія. Думаю, на цьому я буду закінчувати, бо вже півгодини наговорила. Залишайтесь на моєму каналі, пропонуйте мені, що оглянути.
Пропонуйте якісь теми. Наступний ролик буде знову про межову матір, про матір королеву, а через ролик буде, а може через два, якщо буде щось між тим, буде про матір відьму. Це дуже цікаві історії, дуже складний цей розлад межовий. Як ви бачите, Емі Вайнхаус, Аня Алхім – це дуже схожі персонажі. Я бажаю, щоб якісь, не знаю, позиції, справді, якийсь фундамент вибудовувався у тій ж Анні, ну, поки я тенденції бачу виключно складні і погані. Тому називати роботою над собою своє саморуйнування, ну, я б це так не називала. Добре, гарного дня, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, пропонуйте теми, приходьте на терапію. Гарного дня. Сподіваюсь, було цікаво.